Ж К Г – хвороба номер один у Слов'янську. Такий діагноз обласного моніторингу звернень слов'янців до органів влади за останні два роки. У числовому обчисленні ситуація така. Проблеми комунальщини складають ледь не половину всіх питань, що громада не може вирішити без чиновницької допомоги. Така інформація була озвучена на засіданні депутатської комісії двадцять третього грудня. Співробітниця муніципального центру Олена Яценко відзначила: мозолі, що дошкуляють слов'янцям, це водозабезпечення – двадцять шість відсотків, благоустрій – чотирнадцять відсотків у загальній структурі звернень. Хвилює слов'янців і питання відключень електроенергії.
Если сразу в течение тридцати дней вопрос решить невозможно, они берутся на дополнительный контроль и не снимаются с него, пока вопросы не будут разрешены.
Окремо у структурі звернень громадян фахівці виокремлюють проблему житлової політики. Простіше кажучи, це проблема експлуатації та ремонту житлового фонду.
Самыми актуальными являются это ремонты крыш, ремонты домов и очень много вопросов о работе эксплуатационных организаций, ЖЭКов.
Звернення громадян розглядаються всі. Проблема полягає в іншому. Якщо грошей немає, то зазвичай громадяни отримують відписку. Все зробиться, як тільки з'явиться фінансування. А виходячи з того, що управління Ж К Г потребує одиницю автотранспорту за сто з гаком тисяч гривень, то кількість відписок, мабуть, не зменшиться.